Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, літо закінчується. Де ж це усі? Що це ти робиш? Ти з глузду з'їхав? Чого ти розшумівся? Як поживає та дівчинка старого Ельма? Точно, маленька дівчинка. Вона зовсім дивачка, якась не в собі. Вона зовсім не дивачка. Авжеж дивачка, якби вона була нормальною, то б не жила з тим старим на горі. Вона нормальна, так тобі всі й повірили. У твоєї подружки така сама борода, як і у її старого. У неї немає бороди. Є. У тебе колись така буде справжня густа борода. Ти справді так думаєш? Будь обережний, інакше вона і тебе зачарує. Замовкніть. Бувай, дідусю, до побачення.
Тебе останнім часом майже не видно, Пітере. Ти бачишся з тією маленькою дівчинкою? А що таке? Чому вона не спускається з гір? Їй там подобається. Їй там подобається. Годі вже, ходімо. Я не можу позбутися дивного відчуття, що там щось недобре. Ти вже прокинувся? У тебе все гаразд? Повертайся і розкажи, що вони тобі сказали. Будь обережний. Як спалося? Стійте, не виходьте, обережно, як ви?
Ви вже прокинулись?
Авжеж, чому ні? Давай сюди відро. Можна мені хоча б раз їх подоїти? Пітеру ж можна їх доїти?
Так, але цьому ще треба навчитися.
І що? Я ж хазяйка кіз.
І відколи?
Сьогоднішнього ранку. Я доведу тобі це. Стільчик, ну ж бо починаємо. Це ж зовсім просто. У неї немає молока. Дивно. Ні, у неї є молоко, ще й багато.
А я ж то думав, що ти хазяйка кіз, яка все вміє.
Не кажи так.
Добре, але ти ще не вмієш доїти кіз. Просто не вмієш.
Це поки що, але я навчуся. Раз, мені вдасться. Я в цьому впевнена. Я змогла. Ти що, не можеш спокійно стояти, коли я тебе дою? Навіщо ти перевернула відро? Це дуже невиховано з твого боку. Вибач, я не хотіла на тебе сваритись.
Що вона каже?
Вона нервує. Вона хоче, аби ти її погладила.
Ти впевнений?
Вони обидві дуже тебе люблять.
Так? Та що це ви робите? Відійдіть, відчепіться. Відпустіть мене, відпустіть.
<laughs> Та годі вже, ну ж бо, до відра.
Нарешті.
Бачиш, які вони слухняні, дуже слухняні.
Якби ж я знала, як ти це робиш, Пітере. Пітере. Пітере, я вже чекаю на тебе. Привіт.
Хайді щоранку йде з Пітером на пасовисько. І щоранку цей день здається їй ще кращий, ніж попередній.
Ходімо. Чому ви такі повільні? Що скажеш? Це сподобалось цим козам? Я нічого не почув. Неправда. Слухай. Мабуть, у мене щось не так із пальцями. Ходімо, інакше всі кози повтікають. Постривай!
Тоді, як Хайді намагалася довести Пітерові, що вона теж вміє закликати кіз, старий Ельм до чогось готувався. Двічі на рік він спускався з гір, аби продати ложки і миски, вистругані ним з дерева довгими зимовими вечорами. І козячий сир, який він сам готував із козячого молока. Ходімо, Йозефе, вставай. Тобі треба більше рухатися. Гаразд, тоді залишайся вдома.
Про що це ти задумалась? Про все, що нас оточує. Повторюй за мною.
На, на, Nachmittag, na, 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 nach.
Спускайся. Молодець. Але ти так і не сказала, про що саме ти щойно думала. Я свисну. Якщо хочеш. Зараз я тобі покажу.
Нічого так сміятися. Якщо я не вмію свистіти, то я їх просто покличу. Всі сюди. Послухайте мене. Тепер я наглядатиму за вами. За мною. Ну ж бо, куди ви? Хоч ти залишилась. Ну ж бо, ворушись. Чого ти так довго? Я гадав, ти впораєшся. Як же ти мені набрид? Я знаю, що робити, я придумала. Зачекай хвилинку. Чекатиму з нетерпінням. Я просто перерахую їх. Один, два, три, 7, 10, 12, 28, 27, 19, 8, 4, 4. І 12, 17, 19, 3, 3. Як це у мене вийшло лише три? Тут точно більше, ніж три кози. А ти знаєш, скільки має бути кіз? Авжеж знаю, але не скажу. Так нечесно. Чому це? Я гадав, що тобі краще це знати. Ти ж хазяйка кіз. Добре, я не можу їх порахувати. То хай так і буде. Нічого не роби, дай мені їх подоїти. Не можна. А я хочу. Відчепись, відпусти миску. Дай я. Дідусь дозволяє мені їх доїти. Я не вірю. Він би ніколи тобі цього не дозволив, ти все вигадуєш. Я не вигадую, я кажу правду, дай сюди. Тобі ніколи цього не зробити. Ти ж нічого не вмієш. Як ти можеш доїти кіз? Тут немає нічого складного. Ти лише маєш мені пояснити, як це робиться. Навіть я не збираюся. Я ж сказав, ти не впораєшся. Добре, як хочеш, я все зроблю сама. Так недобре. Як це? Як це ти сама? То допоможи мені, будь ласка.
Що скажеш? Я вже цілу вічність не бачив старого Ельма. Ти ж колись дружив з його сином, то, може, підеш і привітаєшся з ним? Навіть і не думай про це.
Швидко ходи сюди, там йде цей жахливий старий Ельм. Він сам чи з дитиною? Авжеж сам. Шкода, я б так хотіла побачити ту малу. Я впевнена, він її навіть не годує.
Ти не повіриш. Ні, неймовірно. Невже це він?
Оце так очам не повірю, невже старий Ельм? Вітаю, пане отче, як поживаєте? Чому б тобі не зайти до церкви, сусіде? О, невже ви сподівалися, що він зайде до церкви? Його там вже 100 років не бачили.
Невже він залишив дівчинку саму в горах? Я ж тобі казала, що не можна було так вчиняти. Не можна так просто віддати маленьку дитину старому чоловікові. Так, так, старий Ельм не буде її балувати. Ельме, це ти?
Вітаю, як поживаєш? Як гори? Все як завжди? Це сир? Хочеш його поміняти на хліб? Звичайно. Принеси, будь ласка. Кажуть, у тебе з'явилася маленька дівчинка?
Так, Хайді. Як вона, нещасна дитина?
Подивися, тут не вистачає ще одного. Що, як це не вистачає? Вистачає? Лише три хлібини. За цей сир треба дати більше.
Ти натякаєш на те, що ми тебе обманюємо? Відповідай.
Але я завжди тобі стільки давав. Ах, мало не забув, зараз хліб коштує дорожче.
Тепер все зрозуміло.
Якщо я живу в горах сам, то це не означає, що я телепень.
Ти вважаєш, що ми тебе обманюємо?
Або ви мене обманюєте, або я вас розчарую.
Краще, старий Ельме, якщо ти одразу вибачишся.
Усі в селі знають, що ми чесні люди. Ще мій батько хлібом торгував. Ну, тоді ми не порозуміємось. Слово «чесні» пасувало твоєму батькові, але не тобі. Здається, ми трішки перестаралися, ми його справді образили. Отже, старий Ельм розгнівався на пекаря і вперше попрямував до міста. Як довго він там пробув, цього він не знав, але його здивувало те, що там все було так само.
Au, aua, ah.
Що сталося? Тобі боляче? У мене раптом заболів живіт. Цього мені ще бракувало. Що ж робити? Зрозуміло, ти з'їв сам увесь сир, бо він був дуже смачним. А тепер у тебе болить живіт. Нам час повертатися, Пітере. Пітере, вставай! Вставай! О, ні, вони зараз впадуть зі скелі. Ні. Пітере, допоможи мені. Їх треба врятувати. Спускайтеся. Пітере, вони мене не слухають. Що мені робити? Придумай щось. Ти ж хотіла бути хазяйкою кіз. Ти куди? Залийся. Я не можу. Пітере, що ще? Стійте. Обережно. Ану, припиніть. Чому ви не зупиняєтесь? Шмерлі, Берлі. Ні. Шмерлі, Берлі. Стійте. Ні, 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 ні. Досить. Які ж вони слухняні. Чого ти плачеш? Що тут сталося? А у мене вже нічого не болить. Тепер у мене болить живіт, бо я злякалась. Я навчилася свистіти. Це було так складно, Пітере. Коли ти цього навчилася? Я вмію свистіти. Я вмію свистіти так, як хлопці.
Справді, все стадо мене почуло. Мої вітання. Ходи сюди, маленька. Знаєш що, Пічі? Віднині я справжня хазяйка кіз, бо я вмію свистіти. Ура! Я нарешті навчилася свистіти. Віднині я справжня хазяйка кіз. Тепер я вмію свистіти. Так само, як Пітер. Зараз покажу. Йозефе! Дідусю, я навчилася свистіти. Дідусю. Його немає. Його немає вдома. Він, мабуть, ще в селі. Бачиш, він тобі це каже. А що він робить в селі? Мабуть, міняє сир на хліб. Невже він це робить?
Привіт, Пітере. А де Хайді?
Я залишив її вдома.
Добре. Сподіваюся, вона не злякається бути наодинці.
Навряд чи. Він і справді був в селі. Будь слухняною, я хочу зробити дідусю сюрприз. Він ще не знає, що віднині я справжня хазяйка кіз. Вийшло. Дідусь повернувся. Швидше, дідусю. У мене є для тебе сюрприз. Я маю тобі дещо показати. Ти будеш здивований. Ходімо. Це там, ходімо. Це я подоїла.
Ага.
Пітер показав мені, як це робиться. А ще я вмію свистіти так само, як він.
Ти вмієш свистіти?
Я так і думала, що ти мені не повіриш. Але ти здивуєшся. От послухай. Тепер віриш? А ти вмієш свистіти?
Той, хто тримає кіз, мусить вміти свистіти.
Свисни. Ти дуже добре це робиш. Свисни ще раз. Дідусю, може, свиснемо разом?
Це найкрасивіша музика у світі.
Ха-ха-ха! Ти, мабуть, не чула музики, дитинко, якщо для тебе це найкрасивіша музика у світі.
Можливо.
Це точно. А чи сподобається це хазяйці?
Ти це для мене купив. Це ж льодяник. Я ще ніколи такий не куштувала.
А тоді настав час спробувати.
Смакота. Чудово.
Ха-ха-ха. Лишень не їж усе одразу.
Я спробую. Дідусю, то так добре.
Минув ще один день, коли Хайді була дуже щаслива. Цей світ у горах, який вона так любила і якого іноді трошки боялася, став і її світом. Тут, у маленькій хатинці, вона почувала себе як вдома.
На добраніч, дідусю. Нехай тобі насниться щось дуже гарне.
Відтоді, як Хайді з'явилася, для старого Ельма багато чого змінилося. Як і раніше, він працював у полі і годував кіз. Але вдома Хайді намагалася стежити за порядком. Звичайно, вона щодня ходила з Пітером на пасовисько, але водночас дівчинка ніколи не забувала про свої хатні обов'язки. Ці обов'язки Хайді виконувала дуже ретельно. Однак про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.